Чи є вимога в плані Трампа, мирному плані Трампа, щоб російська мова отримала статус державної? Оці коментарі типові, на які я зараз відповідаю, вони заполонили стрічку під моїми відео і моїми постами. Люди поширюють мантру, по факту брехню, яку їм вклали в голову. Вклали в голову ті, хто насправді говорить російською мовою поза камерами, для яких російська мова є рідною, а українська лише для показух, як вишиванка на свята, щоб вам запудрити мізки. І проблема нас, наша українська, нас, українців, в те, що ми і недолугі, і ліниві. Недолугі в плані тому, щоб усвідомити, що нами маніпулюють, нас постійно використовують, а ліниві, бо ліняться, більшість ліниться навіть послухати уважно мої відео, де я чітко вказую на те, що у плані Трампа, у мирному плані Трампа, який він наполягає, що підписав Зеленський, щоб потім тиснути на Росію, немає про другий статус російської мови як державної. Хочу, до речі, нагадати, що відповідно до 10 статті Конституції російська мова вільна у використанні, і вона цей статус закріплений в Конституції, як і мови національних меншин. Ця стаття є в Конституції, вона була закладена, і почитайте її. Там розвиток російської мови, всебічна підтримка і т.д. і т.п. В плані Трампа є тільки про те, щоб прояви нацизму були виокремлені, але це європейська практика, щоб була застосована практика захисту мов національних меншин. Це знов-таки європейська практика. І жодного слова про статус державної мови для російської. Хоча раніше Росія справді на цьому наполягала. Тому розпускати ці наративи, які просто покликані, щоб вам промити мізки тими, хто, я ще раз кажу, говорить російською мовою, ну точно не варто. Почитайте документи. Так само не варто розказувати про капітуляцію. Кричать: гвалт, гвалт, капітуляція, страшне, все. Яка капітуляція, коли капітуляцією вважається те положення країни, коли в неї немає збройних сил, коли не здає збройні сили, здає зброю. А нам Трамп пропонує залишити 600-тисячну армію. 600-тисячну армію лишити Україні, коли напередодні повномасштабного вторгнення Зеленського, який зараз кричить, що це страшне, гвалт, підключив представників в ООН, виступають всякі христини, і купа пропагандонів кажуть, що це все зрада, капітуляція.
Було 246 тисяч на момент повномасштабного вторгнення. Весь 2022, коли вже була війна повномасштабна, 22-й, 23-й рік було 700 тисяч. Війна у нас з 2014 року, 600-тисячну армію вам залишають. Подивіться чисельність армії в Європі. Яка ж це капітуляція? Так, це втрата території. Ну так, дохазяйнувалися, ми могли території зберегти. Якби не бик Зеленський, злочинець Зеленський, який відмовився ще в квітні, максимум в травні 22-го року підписати ту угоду, по якій Україні було би кращі умови. Ми втрачали Крим, але ми залишали за собою Донецьку, Луганську область у вигляді автономії. Ми позбувалися можливості бути в НАТО, але коли ми створювали Україну, у нас було закладено в декларації про незалежність те, що у нас нейтральний статус. І тільки Порошенко потім підступно в преамбулу Конституції вніс наш шлях в НАТО. Туди, де нас не чекають, де нам нічого не світить, туди, де неспроможні, бо НАТО без Сполучених Штатів Америки пшик, надута бульбашка, яка нічого не вартує. То нам треба шукати, напевно, якісь зв'язки з США, правильно? І якщо виходить ТРАМП з цією ініціативою, я вважаю, найкращою ініціативою станом на сьогодні, ми могли краще отримати умови і в квітні 22-го року, і під час другого туру стамбульських домовленостей вже цього року. Але, бачите, ні, ми чекаємо. Ну, я вважаю, умисно чекає Зеленський, щоб більше території відхопили росіяни і включили вже в склад Росії, щоб втрачалась суб'єктність, щоб втрачалась державність, продовження війни – це втрата державності. Капітуляція. Українці, та ви вже давним-давно капітулювали. Ви не зрозуміли? З моменту утворення так званої незалежної України ви капітулювали перед владою, перед беззаконням. Хто питав вашу волю, коли затверджували Конституцію? Референдум, може, провели? Хто питав вашу волю з ключових інших питань, коли включили шлях України до НАТО? Ну, туди, до НАТО, та? До того неспроможного НАТО. Хто питав вашої волі? Та ви давно капітулювали. Ви давно для можновладців, для олігархів, ті, які керують нами, ви біосміття, біомаса, ресурс, як каже Залужний, який можна використати, ну, для задоволення власних інтересів. А ви не розумієте, що капітуляція вже з народження у вас як ярмо на шиї. Те, що пропонує ТРАМП, це не найкраще, що хотілося би. І це точно не справедливий мир, про який вам торочать. Але справедливий мир зараз неможливий. Бо сама несправедливість поселилася посеред українців. Сьогодні багато хто волає про революцію гідності. Про яку гідність ви волаєте? За що віддали життя Герої Небесної Сотні? За що віддають зараз життя на нулі хлопці, які пішли добровольцями, і я міг піти, рвався три рази, не взяли.
Ви такі розумні на диванах, то підіть, змініть їх. Майте сміливість сказати держимордам і поліцаям заброньованим з СБУшниками, щоб вони їх змінили. Вони ж під присягою разом з професійними військовими, які в тилу бусифікують або в рекрутингових центрах розказують, що треба воювати до останнього українця. А ви цього не робите, ви боїтесь. Ви потакаєте зеленому диктатору, який вибрав шлях війни, бо це єдина можливість у нього і надалі залишатись на владних важелях. І так, сьогодні Міндіча нема, він поїхав з ізраїльським паспортом, ніхто його вже не побачить. Накрав, ну і буде добре тепер доживати до пенсії і після пенсії так само. На його місце прийде інший. У Зеленського ціла купа таких посіпак. У вас сумніви, що в нього ціла когорта таких злочинців з ізраїльськими паспортами, які потім накрадуть і поїдуть. А вам навішують і розкажуть казки. Ідіть, захищайте до останнього українця. Мені сумно і страшно розуміти, що більшість в Україні все ще не прозріла. Я не знаю, що треба стати, щоб сталося, щоб ви зрозуміли, що війна вас затягне рано чи пізно, навіть якщо ви заброньовані, і якщо вас ще не зачепило, і ви з дивану розказуєте, що все буде добре, бо ви пенсіонер або пенсіонерка, бо ви працюєте на якомусь підприємстві, яке дало вам бронь, то воно вас все одно застане. Стане, розумієте, або ракетою, або дроном. Тому війну треба закінчити. Легко воювати чужими тілами, чужими дітьми, коли твої діти за кордоном, коли ти сам не будеш бусифікований. Так легко. Але по Конституції у нас обов'язки, ну як і права, які на паузі, однакові і не залежать ні від статі, це до тих кровожерливих осіб жіночої статі. Жіночками їх важко назвати, тому що жінка, в моєму розумінні, це берегиня. До всіх тих пенсіонерів, до всіх тих кричать, що ні, треба воювати, бо це капітуляція, це зрада. Ідіть. Як казав там хто, Кулеба з лопатою, а там інший пропагандон. Поки є сили тримати гранату, то вперед взяли гранату і пригнули в окоп до ворога і підірвали себе і ворога. Покажіть тоді, можете гранату тримати? Вперед. Всі ті кровожерливі, всі ті, я не знаю, самки богомола, які вважають, що чоловіки їм чомусь винні. Та вам ніхто нічого не винен, тому що <laughs> нікому ви не потрібні. Зеленський вам чітко сказав, я должен тільки своїм родителям. А я вважаю, що ми винні тільки Богу, своїм батькам. Своїм батькам, своїм жінкам, своїм дітям. А вам чого повинен хтось бути винен вам? За що? За що? Подумайте про це, друзі. І недруги. Схаменіться. Хапатися треба за цей шанс, бо завтра такого шансу вже не буде. Будуть гірші умови. З кожним днем умови все гірші. Не кажучи про те, що кожен день це життя.
Не одного, не 10, бо навіть і, напевно, і не сотні українців. Бо прилітає і на нулі вбивають. А ви з дивану подякуйте Зеленському і розкажете: ні, вперед, воюємо, воюємо до останнього українця. Несправедливий мир. А ви заслужили на справедливий мир? Що ми зробили для того, щоб отримати справедливий мир? Ми здихались корупції, здихались злочинної влади, стали відвертими, стали розумними, стали розуміти все, що навколо відбувається. Ні. Нами легко маніпулюють. І, певно, правильно бусифікують. Залишилося лише утилізувати і розпорошити. Біомасу, ресурс. Ресурс для задоволення чиїхось владних потреб і бажань.